Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів. Сьогодні у нас контент відрізняється від того, яке ви звикли. Це у продажу у нас з'являється автомобіль нашого підписника та нашого постійного клієнта. Ми надаємо таку послугу. Люди приїхали своїм старим автомобілем, придбали у нас Nissan Qashqai, свій старий автомобіль залишили нам на продаж, так як ми цим займаємося професійно. Ця послуга діє тільки для наших клієнтів. І так, до вашої уваги Opel Astra 1.6 газ бензин 2011 року випуска. Автомобіль пригнаний 3 роки тому в Україну і з тих час знаходився в одних власників, в одній сім'ї. Люди оновили собі автомобіль, купили свіжіший, цей виставили на продаж. Особливість автомобіля: він не фарбований, без корозії, простий. Opel Astra – це знаменитий всім простий надійний автомобіль за відносно недорогий по відношенню до року випуска. Це 2011 рік випуска, один з останніх років випуска до рестайлінга, який йшов. Класний приємний колір, явних слідів пошкоджень по кузову немає, корозії немає і бути не може, так як ці кузова стійкі до корозії. Автомобіль уже на зимовій гумі, по сезону, як то кажуть. Технічно, візуально без зауважень, має історію обслуговування, фільтра, масла, ролики, помпа, свічки, провода, катушки. Дуже серйозно люди обслужили даний автомобіль, 240 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Фотографії ставлю про обслуговування, інформацію, яку я надав вам у відео. Оптика вся рідна, явних пошкоджень по капоту, по бамперу немає, мінімальніші сліди експлуатації відповідно до року та пробігу. Показав загальну частину кузова, покажу зблизька деталі. Видно, що автомобіль ціленький, рівненький, без зауважень. Працює як і на бензині, так і на газу. Технічно справний автомобіль, сімейний, домашній, все як ви любите, за максимальні доступні кошти для свого року. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. <coughs> Розглянемо стан салону. І так, в салоні нас зустрічає передній склопакет, автомобіль в чехлах, під чехлами чистеньке авто. Люди берегли машину з моменту покупки пригону, шкіряне кермо, кондиціонер. Підтверджений повністю пробіг 240 тисяч кілометрів. Простий 1.6 мотор, легко справляється з газом, на газу йому приємно їздити. Це практичний надійний автомобіль для людей, які не хочуть морочитись, мати машину на кожен день. Класний варіант для першого авто. В своєму класі вмісткий багажник, домкрат, запаска, докатка, балон, таблетка, все присутнє по автомобілю, другий комплект ковриків. Нічого по машині не крутилось, нічого не знімалось. Автомобіль навіть ще й не полірувався. Практично надійне авто, вистачить новим власникам на дуже довго.
Фіксатори всі справні, всі тримають, панель без зауважень. Є історія обслуговування, книжечки, два ключі. Дуже класний варіант. Кому для першого авто, під таксі, для батьків, за свої кошти ціна, якість просто ідеальна, на мою думку. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. Заводиться з півтику, не димить, не труїть, помилок ніяких немає. У нас гольфів часто не бувають. Все, кондиціонер включився, нагрузка пішла, справний. Магнітолка. Ручник тримає. Шкіряне кермо без пошкоджень. Газ четвертого покоління. Мотор працює тихо, рівно. Простий, надійний, 1,6. Капотний простір в оригінальному стані, слідів ДТП ніяких немає. Нічого не крутилось, не знімалось. Обезшумка присутня. Це українське авто, авто, яке експлуатувалося останні декілька років в Україні. Мотор взагалі мурчить. Так робити не треба, але не димить, не труїть, не сапунить. І так, сьогодні разом з вами детально оглянуто народний автомобіль Opel Astra H 2011 року випуску, 1.6, газ, бензин. Автомобіль був пригнаний декілька років в Україні, з того часу був в одних руках, в одній сім'ї. Пошкоджень по кузову явних ДТП, царапін, м'ятин, корозії немає. Дуже естетичний зовні та всередині автомобіль, в чехлах, запаска, домкрат, все присутнє, зимова гума. Нагадаю, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім, ми працюємо по всій Україні, або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Моя незалежна думка, що ідеальне співвідношення ціна, якість, враховуючи, що автомобіль вже має встановлений газ. Зараз встановити газ десь $450, плюс його переоформлення десь $500 стане. Тобто ви купляєте автомобіль відносно свіжих років, ціленький по кузову, який не боїться корозії, вже встановленим газом та обслужений. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. На огляді з вами був Женя. До нових зустрічей з новими автомобілями.